Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною політолог Ігор Рейтерович. Ігор, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю.
Традиційно закликаю наших глядачів бути активними під час перегляду цього інтерв'ю, вподобайка, коментар, поширення, ну і, безумовно, щиро будемо вдячні за підписку на нашу YouTube-платформу. Пане Ігоре, почати хочу нашу розмову із публікації в The Times. Власне, цю тему ми обговорювали на початку травня, а саме замах, який російська ФСБ планувала на найвище військово-політичне керівництво нашої країни. Так от, деталі описані в статті The Times. Мова йде в цій статті про те, що ФСБ планувала вбити голову української розвідки Буданова, взяти у заручники Зеленського, щоб він оголосив про капітуляцію. Розробники планів замаху – це були два полковника управління держохорони. Власне, цю інформацію ми ще знаємо із початку травня, коли вони були затримані. І один із цих полковників, він працював на ФСБ ще до початку вторгнення і мав виявляти якраз лояльних до, власне, російської політики серед українських найвищих посадовців. Всі ці плани зірвала Служба безпеки України. На щастя, ваші коментарі от з приводу того, що відбувається зараз, і наскільки серйозна небезпека, власне, розхитування із середини, тому що з початку повномасштабного вторгнення 2 роки фактично була людина, яка була в оточенні нашого найвищого політичного керівництва, яка виносила ось такі плани.
Ну, це, знаєте, ця історія, вона підтвердила, по-перше, той факт, що процеси цього очищення, вони ще не завершені, і треба перевіряти, ну, в принципі, багатьох людей, які працюють в тих чи інших структурах, бо попередні роки, ну, ще там до 2014 року, певною мірою після 2014 року, після початку фактично війни, яку Росія веде проти України, вона, звичайно, намагалася дуже активно інфільтрувати своїх агентів взагалі в різні структури, які були в Україні. Ну і от, судячи по цій історії, вони залишаються до сьогоднішнього дня, причому на достатньо високих посадах. <clears throat> З іншого боку, тут цікавий час взагалі активізації цієї історії. Я думаю, що тут є певне співпадіння з тією інформаційною психологічною спеціальною операцією, яку розганяє активна Російська Федерація, там про так звану нелегітимність Зеленського, і оці заяви, які там собі дозволяли, ну, окремі представники російського режиму, про те, що ми там можемо і маємо повне право, наприклад, там вбити власне президента України, якраз от пов'язано з цими історіями, які вскрили наші правоохоронні органи. Тобто була людина, вона була таким, умовно кажучи, сплячим агентом, не було якоїсь особливої потреби в тому, щоб вона щось робила. Ну, тут от щось змінилося, Росія от тепер, можливо, по-іншому там почала ставитися до деяких процесів <clears throat> і вирішила перейти, власне, вже до індивідуального терору.
Це підтверджує, з іншого боку, той простий факт, що в них, мабуть, ну, далеко не все так добре, власне, на полі бою, як вони люблять розказувати в ефірах сам своїх телеканалів. І вони от вважають, що такий персональний терор, там, спрямований проти Буданова, відомство якого відомо дуже якісними, дуже ефективними операціями, власне, на території Російської Федерації, так от для них це ледь не єдиний спосіб якимось чином цю ситуацію змінити. Ну і з іншого боку, це ще певне таке попередження нашим правоохоронним органам, що ну, ніколи не можна закінчувати роботу там з відстеження, перевірки, і ну, треба дуже так, знаєте, серйозно ставитися до того, що робить Російська Федерація, тому що агентури в них насправді навіть сплячої ще, думаю, на сьогоднішній день в Україні достатньо багато залишається, на превеликий жаль. Вони це робили десятиліттями, і от потроху, звичайно, її там вичищають з усіх ключових органів, але все одно якісь там люди десь залишаються. Тут ще що цікаво, знаєте, от і найбільш кидається в око, що, в принципі, ця людина себе проявила не дуже добре, власне, в 22-му році. І деякі заяви, яка вона там робила, скласти зброю і так далі, вже тоді, в принципі, могли стати приводом для певного якогось занепокоєння. Але оскільки там окремо зазначено, вона займала достатньо високу посаду, ну, підлеглі не звернули на це увагу, не звернулися там до компетентних органів і так далі. Оце, в принципі, певна така проблема, коли ця субординація, яка повинна, безумовно, бути, особливо в воєнізованих різноманітних структурах, але вона іноді призводить і до певного негативу, тому що вона дозволяє якраз таким агентам своїми службовим становищем і користуватися. Ну, але добре, все, що добре, закінчується, і я сподіваюся, що це стане сигналом, в тому числі для залишків російської агентури, що їм бажано або взагалі якось виїхати з країни, або сидіти тише води, да, як то кажуть, там <laughs> нижче трави, нічого такого не робити, оскільки, ну, все одно ви будете викрити, все одно не зможете виконати ті завдання, які перед вами ставить Росія. А Росія буде, безумовно, намагатися надалі ситуацію таким чином хитати і переходити в тому числі до індивідуального терору.
Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, а можна це вважати, от, зокрема, і цю спецоперацію, і цю зараз статтю у західних медіа певним таким сигналом і для західних спецслужб? Адже не секрет, і ми з вами це обговорювали, що намагатиметься через своїх агентів впливу напередодні виборів в Європарламенті хитати Росія ситуацію безпосередньо в країнах Європи.
Ну, для них це показова історія, вони, безумовно, на неї повинні звернути увагу. І взагалі-то, за практикою, коли такі речі відбуваються навіть в якійсь іншій країні, але на такому, в принципі, рівні, і якщо є певна співпраця між спецслужбами, ну, наприклад, там інших країн і українськими спецслужбами, то вони такі питання обговорюють, вони один одному там допомагають, діляться якоюсь інформацією, це для них стає там приводом для додаткових якихось перевірок. І дійсно зараз в контексті от виборів до Європарламенту російська агентура Залишки, ось точніше, російської агентури в Європі намагаються якось там активізуватися. Єдине, що <clears throat> ну, є все ж таки одна ключова відмінність, там вони діють більше такими інформаційно-пропагандистськими методами, на відміну від України, тому що ми тут бачимо, в них тут відвертий такий терор, а там в них більше ставка на розхитування ситуації інформаційно, на сіяння, знаєте, такої там зневіри, невпевненості, неоднозначності. Ну, що, ну, взагалі російська пропаганда, і особливо російська пропаганда на Заході, вона ж працює і агенти російські, вони працюють за одним дуже простим принципом. Його колись Пітер Померанцев ще сформулював, що ніщо не є правдою і все є можливим. Ну, тобто в них немає завдання там навіть якусь тезу доводити до логічного завершення або якось розвивати. Їм навпаки треба якомога більше різних тез накидати для того, щоб громадяни почали плутатися, і на основі цієї плутанини у багатьох зникло взагалі будь-яке бажання, ну, займатися якимись там справами, ходити на вибори, за щось там голосувати і так далі. От росіяни це, в принципі, зараз роблять. Але це і ще момент чисто такий внутрішньовідомчий, оскільки були історії про затриманих агентів Росії в штаб-квартирі НАТО, наприклад. Тобто зрозуміло, що краще зараз провести такі перевірки, ну і побачити, що іноді ці агенти є дуже-дуже глибоко законспірованими, і Росія може їх роками тримати в сплячому стані, тобто не вимагати від них якоїсь активної діяльності. Ну, я так розумію, от як це, власне, було з цими людьми, яких затримали в Україні. А потім якийсь відповідний момент, ну, вони вже від них щось там вимагають.
До речі, польський МЗС заявив про те, що Польща вирішила обмежити право вільного переміщення російських дипломатів по території безпосередньо Польщі. Чи є це маркером того, що, власне, от по дипломатичній лінії цю підривну діяльність Росія намагається здійснювати і задіювати, зокрема, дипломатичний корпус?
Ні, так вона завжди задіювала. Всі ж прекрасно знають, що будь-яке російське посольство – це, по суті, резидентура ФСБ. І там багато дуже так званих дипломатів, які до дипломатії не мають жодного відношення. Вони займаються, власне, зовсім іншими питаннями, і ці питання стосуються якраз от якоїсь там розвідувальної іншої діяльності. Тому тут ніякої дивини абсолютно в цьому немає. І поляки на це давно звертали увагу, і тут вони взагалі повинні певним прикладом бути для інших країн, оскільки, ну, треба розуміти, що росіяни якраз зараз таку роботу тільки посилюють, оскільки в них обмежені, власне, дипломатичні можливості, вони починають більш використовувати оці ну, такі приховані різні аспекти і закидувати туди свою агентуру, оскільки, ну, рівень взагалі дипломатичних контактів, він став менше. Якщо раніше там російські дипломати могли, наприклад, масово збирати якісь круглі столи, проводити якісь там конференції і так далі, і на них просувати російський порядок денний, то зараз в них таких можливостей немає. Тому вони переходять до відвертого такого шпигунства, до відвертої роботи там з агентами різними і так далі. І звичайно, що до таких людей треба дуже жорстко ставитися. От нас на початку широкомасштабного вторгнення, і ще навіть до нього було кілька таких періодів, коли відбувалася масова висилка дипломатів з європейських якихось країн. Ну, до цієї практики за великим рахунком треба повернутися. Чому? Тому що я думаю, що у багатьох західних спецслужб є всі дані про те, чим конкретно ці так звані російські дипломати займаються. І оскільки їхня робота до дипломатичної діяльності не має жодного відношення, ну вони точно не можуть перебувати в країні, там, де вони є, і займатися типу дипломатичною роботою.
Про мову дипломатії і що це означає на мові дипломатії, зараз поговоримо в іншому ключі. Сьогодні, 28 травня, президент Зеленський має відвідати Бельгію та Португалію, а напередодні, 27 травня, глава Української держави вперше приїхав до Іспанії. Там була підписана двостороння безпекова угода, за якою Україна цього року вже отримає більше мільярда євро воєнної допомоги. Але на що звернули увагу усі? В аеропорту президента Зеленського зустрічав сам король Феліпе. І це аналітики розцінюють як такий незвичайний жест підтримки, тому що король, здається, лише зустрічав президента Сполучених Штатів Джо Байдена, коли він приїздив попереднього разу, от перед візитом Зеленського, приїздив до Іспанії. Про що говорить цей символічний жест? Як його читати?
Ну, в першу чергу він говорить про достатньо високий рівень підтримки з боку Іспанії і про те, що тема України для іспанців вона залишається достатньо важливою і актуальною. І це, безумовно, дуже приємно. Тобто, ну, Іспанія в цьому плані зайняла таку достатньо, ну, жорстку позицію по відношенню до Російської Федерації. І ця позиція, вона, знаєте, можливо, когось навіть здивувала деякою мірою в Європі. Чому? Тому що Іспанія взагалі відома як країна з найлегшими такими правилами прийому там мігрантів і так далі. І дуже багато росіян, до речі, повиїжджало туди після початку широкомасштабної війни. Причому туди виїжджали не тільки росіяни, які тікали від російського режиму. От дуже важливий момент. Туди тікали в тому числі ті, які з цим режимом там співпрацювали, або ті ж олігархи там відправляють туди свої родини, дітей і так далі. Але з політичної точки зору в Іспанії, мабуть, дуже однозначна ситуація, і вони от в даному випадку беззастережно підтримують Україну, ну і намагаються надавати ту максимальну допомогу, на яку вони, в принципі, здатні. Я ще не виключаю, що така увага взагалі до України, ну і власне до президента України, з боку в тому числі і короля, пов'язана з тим, що, дивіться, для Іспанії дуже актуальним і дуже важливим є питання, по-перше, історичної пам'яті, яке важливе і актуальне для нас. Тобто ми тут, знаєте, країни, які от вибудовують цей новий наратив з врахуванням всього того, що було в минулому. Звичайно, у Іспанії трошки інша ситуація, тому що там режим Франко, в основному з цим ці речі пов'язані, але ще й другий момент. В Іспанії достатньо сильними є певні сепаратистські тенденції. Зрозуміло, що повної аналогії з ситуацією в Україні проводити не можна, тому що там конфлікт такий внутрішньоіспанський, власне, да, в нас він якраз дуже, ну, власне, зовнішнім впливом і взагалі безпосередньо за участю Російської Федерації, але будь-які прецеденти щодо зміни кордонів або, що, дивіться, важливий момент, проведення так званих референдумів для Іспанії це дуже, ну, також дуже така погана історія. Тому що я нагадаю, що той референдум, який колись проводився в Каталонії, він не сильно відрізнявся за якістю від тих референдумів, які проводили росіяни, так званих референдумів, на тимчасово окупованій території. Його також ніхто там не визнавав, хто завгодно приходив, кидав які завгодно там бюлетені і так далі. Але іспанці, звичайно, вони десь на перспективу подібних прецедентів бояться. Чому? Тому що це може бути використано проти них. Ну і я не виключаю ще того, що просто от на сьогоднішній день в іспанському політикумі є, ну, консенсус щодо підтримки України. Це дійсно так на рівні парламенту, так точно. І король як, ну, певний символ, як виразник от взагалі всіх цих ідей, ініціатив і так далі, ну от він хоче продемонструвати особливе ставлення до країни, яка відбувається від дуже жорсткої агресії. А іспанці, ну, прекрасно знають, що таке жорстока війна, і в них от елемент, можливо, певного співчуття, він дуже такий великий є в цьому плані до України. Але дуже добре, що це відбулося, тому що дійсно це показник того, що тема України насправді нікуди не сходить на другий план, що вона важлива і актуальна для багатьох європейських країн, навіть тих, які, ну, достатньо далеко знаходяться від України. Іспанія саме така країна, які там напряму не перетинаються, наприклад, з тією ж Російською Федерацією, але тим не менше займають однозначно демократичну позицію і підтримують нашу країну в протистоянні цій російській агресії.
Пане Ігоре, ну тут іще один момент. Дивіться, після 20 травня, цю тему, до речі, ми вже зачепили, оце актуально, от цю історію із легітимністю, так, починає педалювати Росія на найвищому рівні. Там і від Лаврова заяви лунали, і від Путіна. А тут, по-перше, підписуються міжнародні угоди, так? По-друге, король зустрічає українського президента безпосередньо в аеропорту. Скажіть, будь ласка, чи от ця історія вже російського ІПСО із питанням легітимності, вона розбита повністю? Більше вона в міжнародний простір не буде впускатися, тому що сьогодні матимемо так само зустрічі з найвищим керівництвом президента України, з найвищим керівництвом Бельгії та Португалії. І знову ж таки будуть підписуватися документи.
Ну, за великим рахунком, ця історія, вона ніколи і не була актуальна в країнах, які підтримують Україну. Ну, немає жодної країни, яка, до речі, немає навіть опозиційних політиків з цих країн, які б якось там публічно, активно говорили або сумнівалися в легітимності, наприклад, Зеленського. Тобто для європейських демократій і для інших демократій, які підтримують Україну, питання легітимності Зеленського це не питання, ну, воно риторичне. Тобто вони повністю його визнають легітимним президентом з врахуванням всіх обставин, які склалися, власне, в Україні, і тому в них жодних сумнівів там щодо підписання якихось документів чи перемовин з ним немає від слова зовсім. Я знаю, що в нас є певна кількість, ну, моїх колег, давайте їх так назвемо, вони, правда, всі не в Україні знаходяться, показовий момент, які розказують про те, що, ну, от Зеленський там втратив легітимність, з ним ніхто не буде ніякі договори підписувати там і так далі, але, як ми бачимо, ну, практика, вона зовсім інша. І вона буде і продовжена, і посилена, тому що вони чітко подивилися на обставини, вони, я думаю, знайомі прекрасно з нашою нормативно-правовою базою, і ті аргументи, які наводилися в тому числі в Україні, для них є достатніми. Але це не означає, що Росія, звичайно, не буде цю тему качати далі. Вона буде це робити, буде вона це робити з двох причин. Ну, по-перше, під це заряджені певні бюджети і під це спрямована діяльність певної групи людей, тобто їм, відповідно, треба виконувати, так би мовити, свою роботу. Їхня робота полягає в тому, щоб сіяти от такі сумніви, власне, в тому, що там Зеленський є легітимним президентом. Робити це не лише в Україні, вони цим активно достатньо займаються, а робити це і в тому числі в західних країнах. Тому вони це продовжать, оскільки в них є там певний план, і вони його будуть якось намагатися реалізувати. А другий момент пов'язаний з тим, що і російське керівництво, в принципі, поки що сприймає цю ідею як перспективну. Там Путін і компанія, ну, Путін же сказав от під час останнього своєї там появи на людях, що для нас питання там легітимності Зеленського очевидне, він типу нелегітимний, хай там український народ дає на це відповідь і так далі. Тобто, судячи з усього, він також хоче якось цю гру ще пограти. І там є сподівання у російської влади, що кількість там цих повідомлень різних там і так далі, воно рано чи пізно перейде в якість. От в них є така ідея, і вони цю ідею будуть намагатися якось реалізувати там на практиці. Ну, в них, звичайно, нічого не вийде, оскільки, я кажу, ну, ця кампанія провалилася вже на першому етапі, тому що в них немає достатніх аргументів, в них немає навіть таких от аргументів, які можна, знаєте, до яких можна просто причепитися або навіть посіяти якісь певні сумніви. Але тим не менше вони цю тему будуть качати надалі і регулярно її піднімати на якихось там нечисленних зустрічах, якщо вони будуть у Путіна міжнародних, де він буде говорити, що ми якби готові сісти про щось поговорити, але, ну, там є питання до легітимності, власне, президента України.
Поговоримо ще от про яку тему. Як ви ставилися і як ви бачите цю історію, про неї минулого тижня писали, що нібито на момент візиту Путіна до Білорусі туди прилітав борт Януковича. Жодних підтверджень про те, що були якісь розмови, що Янукович був там, немає. Це був якийсь елемент ІПСО, чи теоретично таке можливо? Тому що, знаєте, от аналізувала там різні аналітичні викладки з цього приводу наших, до речі, експертів, які вказували на те, що Путін, ну, м'яко кажучи, Януковича не любить.
Та він його ніколи не любив, він до нього з презирством ставився.
Провести з ним якісь перемовини.
Так, він до нього з презирством завжди ставився, і ще з більшим презирством після того, як він там, власне, втік з України. Дійсно, тут така цікава історія. Прилетів літак, якого там якось, знаєте, там пов'язували, власне, з Януковичем, але тут просте питання, в нас немає даних, а чи користується Янукович, чи там члени його родини, наприклад, цим літаком до сьогоднішнього дня. Можливо, його давним-давно комусь там іншому передали, але просто за ним, знаєте, цей ярлик літака Януковича зберігся, і його, власне, використали, коли з'явилася ця інформація. Тому тут немає жодних підстав говорити, що він там в Білорусі був. Чи можуть вони спробувати знову відновити тему якогось там колишнього легітимного, ну, так званого легітимного президента? Знаєте, ну, воно абсурдно здається, дуже абсурдно. Після всіх провалів, після історії 22-го року, коли його реально привозили там в Білорусь, і вони думали якось його використати. Але, ну, проблема в тому, що російське керівництво діє надзвичайно ірраціонально. І, в принципі, з дуже-дуже невеликою ймовірністю, ну, там, не знаю, менше 1%, але я можу, наприклад, допустити, що в них якийсь такий ще план десь там залишається. Щось там з ним придумати, якось спробувати цю тему покрутити і так далі. Але, скоріш за все, вони вже до неї не повернуться. І от всі ці історії і розганяння цієї інформації, і певні кадрові зміни, які відбулися в Білорусі, там новий начальник Генерального штабу, це взагалі нагадує якраз от класичне ІПСО про те, щоб, знаєте, от посіяти паніку, розігнати оцю тезу про відкриття білоруського там фронту і так далі. Я, до речі, на превеликий жаль, бачив деякі повідомлення від наших окремих народних депутатів, великих друзів Лукашенка, які писали, що це дуже погана історія. Тобто вони нагнітали, по суті, таку істерію, що от батька відкриє там, значить, другий фронт, білоруси вторгнуться в Україну. Це підхопили деякі там анонімні телеграм-канали, які вже, до речі, там складають цілі плани, де і як вони будуть заходити, значить, і що їх нема чим від них відбиватися, значить, тому що всі війська там перекинути на схід України і так далі. Ну, тобто дуже примітивні маніпуляції, але зрозуміло, що, ну, у цих всіх маніпуляцій є джерело, і це джерело Російська Федерація. Тобто вони якраз цю історію використовують просто для розганяння цієї паніки і спроб, ну, якось активно так, ну, активізувати взагалі оці історії там про те, що ми можемо напасти ще, власне, і з півночі. Ну, будемо сподіватися, що громадяни, знаєте, так тверезо до цього поставляться України і будуть дуже уважно перевіряти всю інформацію, довіряти тим джерелам, які дійсно знають, що там відбувається, а не які просто, знаєте, по факту візиту літака, на якому колись літав Янукович, роблять вже апокаліптичні прогнози, що там привезли, будуть оголошувати президентом і починати новий наступ з півночі.
Ну тут, власне, підживлює от ці всі конспірологічні версії, панічні такі настрої, те, що дуже багато що обговорювалося за закритими дверима. Більше того, Путін туди ж привіз цілу делегацію. Новий міністр оборони, глава Росатома, міністр закордонних справ. Про що вони говорили, про що домовлялися, можна лише здогадуватися. І тут, що прикметно, після цього візиту білоруський Гаюн, телеграм-канал, повідомляє про те, що 8 гвинтокрилів Мі зараз російських прилетіли на аеродром Барановичі. Їх не було там з серпня 23-го року. Це за 400 кілометрів від кордону з Україною. Далі. Багато хто пов'язує візит Путіна, якісь там домовленості, таємні перемовини із білоруською владою, із попереднім візитом Путіна до Китаю. І тут, що цікаво, в ці дні Китай починає масштабні навчання навколо Тайваню. Більше того, з'являються повідомлення про те, що готує Китай цілу армаду паромів для воєнного вторгнення на острів Тайвань. Як усе це розцінювати? Чи багато тут конспірології? З чим це пов'язувати? От ви як бачите цю ситуацію?
Ну, дивіться, Китай, по-перше, почав ці навчання як відповідь на заяви новообраного президента Тайваня. Це важливий дуже момент. Там є конкретна причина. І вони навіть про це сказали, що ми продемонструємо зараз всю міць народно-визвольної там армії, да, Китаю, оцьому нелегітимному там президенту, який хоче відірвати острів від, власне, ну, Китайської Народної Республіки. Тобто тут є конкретний привід, чому вони це зробили. А з приводу паромів, ну да, інформація вона звучить, знаєте, так дуже пафосно, але є один нюанс. Вони ці речі готують вже майже 10 років. Тобто ці розпорядження були надані давним-давно, тобто це не якась нова історія, коли вони от прям почали, знаєте, останні там пів місяця там готувати якісь пароми для того, щоб їх використати для цього вторгнення. Тобто тут, скоріш за все, Китай просто реалізує свою політику, і вона пов'язана от зі зміною влади там на Тайвані і деякими заявами, які там прозвучали. Візит Путіна до Білорусі більшою мірою пов'язаний, я думаю, не стільки там з його візитом до Китаю, хоча вони безумовно про це говорили, але тут є один важливий дуже нюанс. Лукашенко зміг з Пекіном налагодити прямий контакт не через Російську Федерацію. Лукашенко, якщо в нього буде така потреба, він може поспілкуватися з Сі Цзіньпінем напряму. І йому там якийсь посередник у вигляді Путіна, який приїжджає, щось розказує, не потрібний. Я думаю, що Путін туди приїхав більше в контексті оцих навчань, так, ну, пов'язаних з тактичною там ядерною зброєю. Ну і дійсно певні зміни відбулися в військовому керівництві, і тому вони от намагаються таким чином цю ситуацію нагнітати. Там гелікоптери перекидають, ну, щоб створити певну видимість, що вони можуть створити, ну, яку, знаєте, там загрожувати Україні, власне, з території Білорусі. Це, знов-таки, очікувана дуже історія, і про це говорив наш і головнокомандувач, і верховний головнокомандувач, і інші військові, що вони просто розхитують, скажімо, що вони розхитують ситуацію, ну, для того, щоб, ну, так би мовити, знаєте, відволікти нашу увагу, змусити нас там розпорошити наші збройні сили, готуватися до якогось там ще нового наступу, вторгнення і так далі. Ну, тут історія тут, скоріш за все, виключно з цим пов'язана, а не якийсь там взаємозв'язок там візиту Путіна до Китаю, потім до Білорусі чи формування якоїсь там вісі зла. Справа в тому, що, ще раз підкреслюю, Лукашенка, попри свою залежність від Росії, він має непогані відносини з Китаєм. Якщо щось там треба було йому обговорити, власне, з Пекіном, він би це зробив, скоріш за все, напряму.
Ще одна цікава тема. Росія, схоже, легалізує Талібан. Пролунала заява про те, що вони будуть викреслювати Талібан із переліку терористичних організацій, які заборонені в Росії. Лавров говорить про те, що це відображає об'єктивну реальність. Ну, талібів на найвищому рівні вони приймали, починаючи ще із 22-го року. То їм чого лише 2 роки знадобилося для того, щоб цих терористів формально прибрати зі списку терористів і формалізувати ось ці відносини, що вони з ними там мають торгівельні відносини чи ще якісь.
Ну, я думаю, що вони на початку все ж таки боялися це робити в публічній такій площині, дивіться, тому що в них була ілюзія, що вони, ну, ж якось швидко переможуть Україну, все одно їм прийдеться там потім, ну, сідати ж за стіл перемовин, домовлятися про щось, в тому числі з західними країнами, і факт там визнання, наприклад, талібів міг би дуже негативно, ну, вплинути взагалі на імідж Російської Федерації. Це, ну, таке дійсно було, це раз. По-друге, тут же ж такий ще момент, знаєте, з талібами не дуже добрі відносини у деяких союзників, власне, Російської Федерації, у того ж Ірана, наприклад, у Китаї там інша історія, да? І їм також треба тут було між крапелок намагатися якось пройти, бо одна справа, ну, коли ти з ними зустрічаєшся, ведеш якісь там перемовини або торгуєш, але інша справа, коли ти офіційно цей режим визнаєш. Зараз, мабуть, вони вже вирішили махнути на все рукою, оскільки я так розумію, що Путіну просто підготували якісь там матеріали, що вже немає різниці, визнаємо ми, не визнаємо, це жодним чином якось там на імідж або наставлення на Росію не вплине, а може бути навпаки якийсь там профіт з боку тих же талібів, можливо, щось вони йому там пообіцяли. Я не здивуюся, що починаючи там, ну, від того, чим вони торгують, і закінчуючи ледь не людьми, яких вони можуть сюди присилати, які можуть там воювати в складі Збройних сил Російської Федерації. Ми ж бачимо, що вони найманців зараз вербують в будь-яких країнах, там намагаються притягувати звідкись скільки, ну, тільки можна. Тому в цьому контексті от ця пауза, скоріш за все, була визначена намаганням якось там зберегти обличчя, бути разом з усім цивілізованим світом, але оскільки Росію зараз остаточно з цього світу, ну, фактично вже там довикидають, і в них дуже обмежене коло контактів, дуже обмежене коло контактів, то вони вирішили, ну, факти привести, ну, існуючу реальність привести там у відповідність там до публічних якихось там речей.
Тобто, з огляду на те, що ви говорите, пане Ігоре, можна сказати, що таліби дотиснули Путіна?
Ну, фактично, да, вони на довгій дистанції демонстрували свою лояльність, свою там, ну, свій зв'язок з Російською Федерацією. Просто чекали, коли Росія там підійде до того, щоб їх визнати. От в результаті вони отримали те, що вони, власне, хотіли. Хоча було, наприклад, помітно, коли вони приїжджали в Росію, приїжджала їхня делегація і була на якихось там заходах, наскільки вони презирливо там ставилися, наприклад, до ну, того персоналу, який до них був представлений і який значною мірою складався з жінок. Це навіть самі російські ЗМІ на це звертали увагу, що вони там приїжджали і усіляко демонстрували там свою незгоду з тим, що їх оточує. Але вони тут, бачите, спокійно собі з Росією продовжували ці контакти. І зараз досягнуть того, що офіційне визнання отримають, і їм це, безумовно, піде на користь. Ну, а Росія просто підтвердила в черговий раз, що терористична держава може нормально спілкуватися з іншими терористичними державами. Тут нічого такого екстраординарного немає.
Пане Ігоре, щиро дякую вам за цю, як завжди, цікаву розмову з актуальних на сьогодні тем. Дякую, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашими глядачами. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую.